Вибачаюсь. Кажу, тринадцять стрімів. Все нормально працювало. І тут бах. І щось почалось, коротше, з, зі сталкером якась херня. Просто, просто собаче лайно. Ну, давайте спробуємо ще моди підключати, якщо ви кажете, що так. Мені здається, це, це таке собі. Моди ж оновлюються. Теж. Так. Це вимикаю. Це вимикаю. Це вимикаю. Це вимикаю. І це вимикаю. Просто якесь лайно. Я не думаю, що це мода, друзі. <clears throat> Я не думаю, що це мода. Я думаю, що це якийсь критичний... Ви бачили, коли вона крашнулася? Вона крашнулася, коли я, коли я вийшов з меню а, скрині. Тобто я виходжу з меню скрині, повертаю голову і просто все. Коли я заходжу в меню у цій грі, ресурси мого компа просто не вивозять цього. Я не знаю, що відбувається.
Але щось, ну, це щось у грі. Щось у грі, всередині гри. І от мені цікаво, чи стрім той самий йде зараз. Чи це два вже стріми буде? Ну, це вже другий стрім, бляха. На Ютубі знову перший стрім обривається, типу, закінчується і не продовжується як один. А на Твічі продовжується, правильно? На Твічі це те... Ні, на Твічі теж все обірвалося. Та ні, ніякий не викид. Викидів було тисяча штук вже і нічого не було. Ну, коротше, ще раз спробуємо. Якщо що, типу, то просто будемо чекати на нове оновлення гри. Бо це, ну, це просто unplayable. Unplayable piece of garbage. А зараз одразу буде зрозуміло, чи будуть оці пролаги, чи не будуть. Оці шейдери довбані кожен раз компілюються. Що це? Навіщо кожен раз воно мені?
Я зрісся з кораблем
Лайкмун, вітаю. Дякую.
і з командою.
Дякую. Вітаю на твічі. Це аналманія, друзі. Це анал просто. Аналманія. Спробую відкотити вінду. І відкотити можу не вінду. Не хочу нічого відкочувати. Заради однієї, однієї гри. Друзі, ну це що? Це що, жарт? Це що, жарт? Так, і що в мене там? Наново все робить. Зроз. Зроз.
Викид на горизонті. Знайдіть собі укриття.
Знову меню обдристане. Наполовину обрізане.
Я дуже близький до того, щоб просто скіпнути цю гру. Бо це, це просто небезпечно.
Трошки для підняття духу.
Дякую, Крапля, для, дякую за двісті гривень. До речі, друзі, донатьте з оцима от ку ар-кодами на допомогу ЗСУ. Постійна банка, дві банки. Одна з аудіодонатом, яка з, бук... з літерою D. Це аудіодонати. Можете написати якесь повідомлення. Та та, що мені ця гайка срата потрібна? Що вона дає? Вона ні чорта не дає. Ця гайка зупиняє кровотечу. Ну, ніфіга собі, оце кайф. Наче в мене, блін, тече так, що прям не зупинити. У мене це і зупиняє кровотечу нормально. Так. Ну що? До речі, нормально, друзі, начебто.
Світло шоу починається.
Все. Все, друзі, краш, краш. Викид крашить гру. Викид. Як мені це, бляха, зробити? Як мені це зробити? Щоб не крашнути, бляха-муха. Так, мені треба перейти сюди. Швиденько, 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 швиденько. Швиденько. Кажу, просто пішла нахуй ця гра. Буду чекати патч. Я тупо боюсь за свій комп тепер. Він мене просто, ну, згорить. Такими темпами. Нахер воно мені треба. Е, будемо чекати патч. Якщо патч вийде, у нас є якраз момент. Якраз є момент перевірочний. Крашниця або не крашниця. Якщо крашниця знову, пішло воно нахер тоді. От, і все. Так я ж почав вже з е, цей Silent Hill стрім. Зараз, друзі. YouTube знову це от вийо, вийо. Завершую довбаний сталкер. Переходьте на новий стрім.